Є електронні сигарети, називаються вони електронні портативні пристрої для нагрівання рідини, які утворюються пару, і цю пару, вони генерують пару, і цю пару курці і вдихають. Вони є никотин содержащі і нікотин не содержащі. І ну, якщо вони навіть є дослідження, що які не мають нікотину в своєму складі, все одно невеликі дози все одно там були. Ці пристрої, і там різні дози никотину, там дуже багато різних барвників, різних хімічних сполук, які впливають на організм. Вони впливають на серцево-судинну систему, і вони являються подразниками дихальної системи. Вони провокують різні, рост різних пухлин і впливають на розвиток головного мозку і нервової системи насамперед у підлітків. І цікаво, що ці електронні сигарети були винайдені у двохтисячному, на початку двохтисячних років китайським фармацевтом Хон Ліком. І він їх просував як така альтернатива, як один із способів для того, щоб кинути палити. Але згідно сьогоднішніх досліджень, які є, навпаки, двадцять вісім відсотків людей, які починали палити, вони стали ще більше палити. Тому це не являється таким гаслом, що для припинення ми переходимо, люди переходять на електронні сигарети і зовсім відмовляються. Навпаки, двадцять вісім людей відсотків стало курити навіть більше. І це така дуже така загрозлива статистика і загрозлива інформація. Є також у нас пристрій для нагрівання тютюну, для нагрівання, то це ну, такі відомі торгові марки, це IQOS і Glo, є ще інші, але розповсюджені, вони мають дуже агресивну рекламу і тому дійсно просуваються активно серед молоді. Вони на протилежне від електронних цигарок, які, ну, як будто би для того, щоб припинити, вони позиціонують себе як менш, менш шкідливі, що в них температура горіння менше. Ми знаємо, що температура горіння никотинових цигарок, табачних цигарок десь шістсот градусів і більше. То цих вони показують двісті п'ятдесят — триста. І вони пишуть про те, що менше шкідливих речовин, але це насамперед не так, і багато досліджень показують, що це зовсім протилежні. Різні смоли, різні альдегіди, нітрати все одно є в повітрі, і вони дуже шкідливі як для самого курця, так і для людей оточуючих. Тут ми кажемо про пасивне куріння, і це також дуже загрозливо. Воно так, вони також впливають, являються подразниками дихальної системи, визивають різні захворювання трахеї, дихальних шляхів, серцево-судинної і також негативно впливають на розвиток нервової системи, що дуже шкідливо для дітей і підлітків.
Є також кальяни, там дим проходить через рідину. Ну, тут взагалі ми можемо казати про загрозу зараження різними інфекційними захворюваннями, такими як гепатит, такими як туберкульоз і інші інфекційні захворювання. Тому що навіть якщо мундштуки, які використовуються, вони є одноразові, то все одно в трубці, в цій, через яку проходить пар, яку зовсім не миють, ніхто і не обеззаражує, якраз і ці всі бактерії, і інфекційні агенти, вони там скопичуються, і людина може заражатися цими хворобами. В нашій країні більш м'які вимоги до продажу цих цигарок, до електронних цигарок. В Європі це більш, більш серйозно. На цих баночках не написано навіть склад часто, чи написано такою незрозумілою іноземною мовою, і невідомо, скільки там цього никотину знаходиться. В Європі не можуть бути ці баночки для електронних цигарок більш ніж десять мілілітрів. У нас є і більше. Це говорить про те, що там і більша доза никотину, і часто вона навіть може бути і смертельною. Є навіть випадки, коли ця рідина розливалася і були опіки. Багато інформації в інтернеті є, і в нашій області були випадки, коли електронні цигарки вибухали. І це, і це може довести до дуже тяжких наслідків, травмування рук чи обличчя, ну, в залежності від того, як це, як це відбулося. На все, не одна система організму не залишається, так сказати, в стороні. Всі органи і системи, вони пошкоджуються. Ну, в першу чергу це подразнення, подразнення дихальної системи, це подразнення очей, виникає кашель, людина частіше хворіє респіраторними хворобами, це і також серцево-судинна система, страдає пам'ять і розвиток, навчання, якщо ми говоримо про підлітків. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, кожен п'ятий український підліток у віці від тринадцяти до п'ятнадцяти років курить електронні сигарети. Дуже велика доза нікотину, яка впливає на головний мозок насамперед, і знижуються всі когнітивні функції, тобто і пам'ять, і мислення, і, ну, і функціонування, і адаптування людини до, до життя. Тому треба розбиратись, навіщо, ну, людина себе так навантажує різними такими негативними токсичними речовинами. І організм вже привикає, звикає до них. Тобто у нас є таке поняття, як толерантність. Організм намагається вижити і, і, і звикає. А якщо людина шукає якісь, шукає якісь нових емоцій, то вони, ну це більше стосується підлітків, вони будуть пробувати інші психоактивні речовини, яких теж багато ми можемо.